Oh, the night is my world. City lights, painted girl. In the day, nothing matters. It's the night, time that matters. In the night, no control. Through the wall, something breaking. Wearing white as you're walking down the street of my soul.
Чина.
You take myself, you take my self-control. You got me living only for the night. Before the morning comes, the story's told. You take myself, you take my
Доброго дня усім! Сьогодні робимо огляд народного автомобіля Volkswagen Passat в кузові B4. Дана модель випускалась з 93 по 97 рік в двох варіантах: або седан, або універсал. Гама двигунів починалася від об'єму 1,6 до 2,9 літри. Саме у нас апарат 94-го року 1,8 бензин. По факту, четверте покоління – це глибокий рестайл третього легендарного Passat B3, якому зробили більш сучасніший зовнішній вигляд. Найпопулярнішою модифікацією є 1,9 турбодизель в універсалі, адже саме це авто поєднує в собі великий і вмісткий салон, економний двигун і досить непогані швидкісні характеристики. Як на той час, то машина була просто космос. Також випускали версію VR6 з об'ємом 2,8 та 2,9 бензин, але вона вже економічністю не відрізнялася. Ну, досить історії, а перейдемо до нашого Пасатіка. Отже, Passat Classic B4 94-го року. Зараз вам більш детально покажу про машинку. Почнемо з самого цікавого. З багажника. Багажник здоровецький. З нішами. Можна вложити все, що хочеш. Низ іде у нас з докаточкою. Заводська Continental. Можна перевозити, можна газіка кинути спокійно і возити мішків скільки хочеш.
Задок. Ця сідушка відсунута, звісно, на максимум. Підлокітнички. Ззаду я скажу, що можна сидіти як цар. Стеклоподйомники. Передок. Опа. Ну, це я вже відсунувся наскільки міг. В даній комплектації дві подушки безпеки. Це одна в кермі, інша в торпеді. Багато хто думає, що тут бардачок, але його тут немає. Єдина ніша знизу в картах і більш глибокий тут варіант ще є. Даний автомобіль з 200 тисячами пробігу. Прикол, як його заводити. Є такий іммобілайзер. Засвітилось. Можна вставляти. Запалення вімкнено. Але тут в нас ще є секреточка. Запускається не з ключа, а з кнопочки. Тільки но зацініть, 94-й рік. Задній склопідіймач. Поняли, да?
I am the one, the way your son.
Пасажирський.
<laughs> Yeah, boy.
Робили ж колись машини. Тільки подивіться, як пепельниця відкривається. Чик. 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 Все для людей. Консолька. Як положено, ключик. Задня пепельниця. Електролюк. В чому прикол ще? Стойки з ручками боковими йдуть чорні. Тобто перетягнути в чорний потолочок взагалі не проблема.
А тепер Юрій Геннадійович нам розповість про життя із цим прекрасним автомобілем. Юрій Геннадійович, розкажіть, як він появився у вашій сім'ї?
Дід пригнав. Пригнали отдельну машину, отдельне двігло і розтамажили по якомусь інтересному такому способу. Розтаможили як Passat B2, але по факту Passat b4. Даже якщо втикнути, типу, в техпаспорт, то там даже два ВІН-кода. Коли запчасть купляєш, буває, хтось каже, це у вас машина там 79-го року. Я кажу, ні, тут там кажу, два ВІН-кода і по одному б'ється. Ну, і так і дід їздив на ній, я йому, правда, казав, міг би взяти якусь Audi бочку там, чи Mercedes. А дід казав, що там алюмінієва подвеска, і це дуже дорого буде.
Я поняв. Скільки вже років машина в сім'ї?
Наверно, років з 11 вже.
З 11.
Да.
Що в ній робив?
Я робив лично, ну це вже як діда не стало. Що, міняли бензонасос, міняли провода, міняли свічі. Всі стандарти, в принципі. Ну і патрубки там таке по мелочам. Що ми ще в ній робили? Більше особо. Динаміки недавно поставили нові.
А динаміки — це друга історія, про неї розкажемо, да.
Да.
<laughs>
Рижечки повибирали. Ну, так, поки все.
Що тобі саме більше в ній нравиться в цій машині?
В неї є душа реально. Я спочатку її дуже не любив, вона мені взагалі не нравилась ужасно. Я навіть не хотів на ній їздити. А потім так покатався, даже полюбив.
Що тобі в ній саме більше не нравиться?
Вона дуже тупа. <laughs> Вона не хоче їхати.
Слухай, якби продавав би, то на що б поміняв би?
Дивлячись, який бюджет в мене був би, скільки доложити.
Ну, а на що б хотів би поміняти?
На Мерседесіка.
На Мерседесіка?
Да.
Якого?
На якусь Єшку.
Свіженьку, мабуть, да?
Да, років 17-го року десь. Хоча б.
Ще таке питання. По експлуатації, як авто? Дороге взагалі чи ні?
Ні, запчасті вообще. Я починав їздити на Славуті там буквально пару місяців. І думав, що тут запчасті будуть, а я б не сказав би, що вони чимось дорогі. То есть, да, если брати, конечно, оригінал ваговський, то даже той же трамблер, що я міняв на бошовський бушний, я взяв за 1000, новий ваговський стоїть 11. Я коли подивився в інтернеті, думаю, ніхрена собі, 11 косарей на таку машину <laughs> запчасті.
Які плани взагалі на тачку? Що будеш в ній робити? Що вдосконалювати, що міняти?
Надо зараз подивитись, завести до якогось, хто шарив в двіжках, щоб він все-таки до цього моновприска подивився. Бо мені кажеться, що вона должна різвіше їхати, ніж зараз.
Ну і що, треба ходову зробити. А на диски, мабуть, либо тормозні нові поставити, либо проточити старі. Попідкрашувати то, що осталось. Ну, в принципі,
Подивись на цих велосипедистів. Що творять, що творять.
В принципі, поки будемо їздити. Планів на продажу немає і желання її продавати поки теж немає. Єдине, що тут не вистачає, це кондиціонера.
Але це питання рішаємо теж.
Так, це рішаємо. Можна купити, поставити, місце під капотом є, де на панелі поміняти кліпсу і все.
Ось такі колоночки стояли на Passat оригінальні. Nokia. Робили колись вещи. Що хочеться сказати, машина дійсно для душі, зараз таких не роблять. І якщо постаратись, то можна знайти дану модель з повним електропакетом, кліматом, круїзом. І що ще потрібно? Звісно, авто не свіже і є свої болячки, які приходять з часом. Але коли їздиш на таких авто, то ти відчуваєш, що їздиш на автомобілі з притаманним стилем і духом часу. Тож обирайте авто, які вам подобаються, і нікого не слухайте. Життя одне. Всім дякую за перегляд і до побачення.